Доброго дня, малята! Дружно візьмемось за руки і приступим до науки. Один, два, три, чотири, п'ять. Хочем все на світі знать. Заняття у нас сьогодні професії. Пропоную вам для початку пограти в гру, яка називається «Назви професію». Я називаю дію, а ви професію. Лікує лікар, куховарить кухар, навчає вчитель, шиє швачка, виховує вихователь, стриже перукар, продає продавець. Сьогодні у нас в гостях лісовичок Кузя. Все своє життя він проживав у лісових хащах, а ось тепер вирішив перебратися до міста, бо йому сказали, що в місті жити зручніше та цікавіше. Але ви, дітки, повинні допомогти лісовичку зорієнтуватися в новій обстановці, адже тут все для нього незнайоме та невідоме. Подивився лісовичок Кузя на себе у дзеркало і засмутився.
Як же я так заріс? Де мені підстригтись? Хто зробить мені гарну зачіску?
Дітки, куди ж піти лісовичку? Так, до перукарні, щоб перукар зробив зачіску.
Ще я хочу навчитися читати і писати, бо зовсім цього не вмію.
І Кузю треба записатися до школи, щоб вчитель тебе навчив читати і писати.
А куди ж мені звертатись, коли я часом захворію?
Коли ти захворієш, потрібно звернутись до лікаря, щоб він тебе полікував.
Але ж не можна весь час працювати. Я хочу десь відпочити та розважитись, куди мені можна сходити.
Кузю, ти можеш сходити до кінотеатру, переглянути мультфільм чи кіно. Там ролі грають артисти. Або до театру, де ролі виконують актори. А якщо тобі раптом захочеться почитати книжку, то можна піти до бібліотеки, де бібліотекар запише тебе як читача і допоможе зробити вибір.
Малята, бачите, скільки питань у нашого лісовичка? Йому потрібно багато чого навчитись. Тож давайте запросимо його до країни майстрів. А щоб потрапити туди, потрібно пригадати мудрі вислови про працю. Бджола мала, а й та працює. Без діла жить, тільки небо коптить. На дерево дивись, як родить, а на людину, як робить. Не втім хороша, що чорноброва, а втім, що діло робить. Не взявшись за сокиру, хати не зробиш. Ранні пташки росу п'ють, а пізні сльози ллють. Треба нахилитись, щоб з криниці води напитись. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Майстрам для роботи потрібні різні інструменти.
Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Вгадай професію». Правила прості. Підбираємо інструменти, уніформу і вгадуємо професію. Розпочнімо. Викрутка, молоток, напилок, гайковий ключ. Хто ж використовує в роботі всі ці інструменти? Автомеханік, молодці! Друзі, а це хто? Лікар, а вже ж! Давайте поглянемо, що використовує лікар в своїй роботі. Таблетки, термометр, щоб вимірювати температуру тіла, шприц, ух, бо-бо-бо. А це стетофонендоскоп. Фу, ледь вимовила. Коротше кажучи, лікарська слухавка. Хто ж ця панянка, друзі, як гадаєте? Давайте подивимось, чим вона користується. Бритва,
Yeah.
кліпса для волосся,
Yeah.
гребінець,
Yeah.
ножниці. А я вже здогадалась. Це перукар. Перукар робить стрижки і зачіски. Так, розумники, хто слідуючий? Хм, хтось, хто використовує кухонну лопатку,
Єге!
каструлю.
Єге!
Воу, носить величезний ковпак.
Єге!
І використовує черпак. Це кухар, звісно, кухар готує їжу. А ця жінка шиє, отже її професія швея. Які інструменти їй потрібні? Ножниці, Сантиметрова стрічка, щоб правильно робити заміри, нитки і стрічка для прикрас.
М?
Швея. Ой, дітки, цю професію ви, напевно, не знаєте. Давайте думати разом. Для цієї професії потрібен журнал,
Угу.
указка,
Угу.
глобус
Угу.
і книжка. Це вчителька. Вона навчає дітей у школі. Так-так. А чим займається цей чоловік? Для своєї роботи він використовує трохи заляпаний фартух, берет, палітру фарб. Що, що, друзі, ви вже здогадались? Так, і пензлик. Це художник. А цю професію всі ви знаєте. Це поліцейський. Що ж він використовує? Пістолет, кашкет, наручники і рацію. Поліцейський слідкує за дотриманням порядку. Хто тут в нас? Будівельник, молодці. Він використовує відро, захисний шолом, молоток і кельню. Давайте скажемо разом: будівельник. Будівельник. Хто в нас ще залишився? Пожежник. Чим він користується? Сокирою. Також йому потрібен захисний шолом, вогнегасник і пожежний рукав. Пожежник. Мої ви розумники.
Професія – це праця людини, а праця – це основа людського життя. Тому так багато існує різних професій. Кожна людина обирає її за своїм інтересом. Малята, всі професії важливі і потрібні. Тому треба завжди ставитися з повагою до будь-якої професії та цінувати працю людей.
Малята, я вам дуже вдячний. Я дізнався дуже багато цікавого. І хочу поділитися цими новинами зі своїми друзями. Тому будемо прощатись. До побачення, до нових зустрічей!